Ця подія сталася в далекому 17 столітті, у 1672 столітті році, коли світом правили хлібці і злі карти. Великий чорний хлібець, який зібрав нещисленну армію кістяків, повинен був змагатися із зловісними картами, на чолі яких стояв Коля Зломаний Ніготь. Чорні перці. Ці зловісні карти хотіли змагатися із чорним хлібцем. Трошки про чорний хлібець. Чорний хлібець, як і всі хлібці, хотів стати героєм хлібового світу. Саме героєм хлібового світу був великий хлібець, найбільший із хлібців. Але чорний хлібець також хотів ним стати. І розпочалася велика війна. Війна, яка не знала меж. Війна між хлібцем і кістяшками і зловісними картами чорні перці. Розпочалась війна. І війна розпочалась. Хлібець остався живим. Прийшли зловісні динозаври, які вбивали кістяшок один за одним, один за одним, один за одним. Динозаври були на стороні зловісних карт. Поки хлібець спав десь в краю, він був вне, хлібець був в отключці, тоді дракони розправлялися з його кістяшками. Дракони із вогнем. Вони зловісно, зловісно вбивали кістяшок. Кістяшок вбивали.
Але обпалили собі пальця і успокоїли. Залишилось дуже мало кістяшок. І також мало карт. Вони зійшлися в бій. І проснувся хлібець. І почалася знову битва. Почалася битва. І розпочалася битва між чорним хлібцем і Колею Ногтем. Битва, яка тривала 30 днів і 30 років. Коли побіждав хлібець, просинався Коля. Коли Коля засинав, засинав хлібець. Ця війна длилася ще б дуже довго, але ця війна тривала ще б довго-довго, але прийшов великий хлібець, який зупинив цю війну, прибивши Колю карту, нігтя Колю. І ця два хлібці затоптали цю карту вні нашого, вні нашого. І зірвали флаг чорні перці, і закинули далеко-далеко-далеко в саме глибоке ущелля цього світу. Мусор. І великий хлібець і чорний хлібець запанували на цьому світі. Саме вони виявились найсильнішими із усього світу. Вони чорний і великий хлібці. І почав розвиватися хлібовий рід, і почали давати хлібні дари нашій природі. Хлібні дари почали давати. І продовжився рід хлібців. Великий рід хлібця чорного і хлібця великого. І хліб розвивався і давав. Саме цей фільм посвящався Мартінові Небабі, великому чернігівському полковнику Мартін Небаба. Саме він, великий воїн України. З вами був Багнич Олег, який був режисером, і Усама Бен Ладен, який був <laughs> композитором, звукооператором і постановщиком, і вообще молодець парень. Вертайся до себе в Афган, в Афган вертайся.